Мукачево знову у жалобі. У кафедральному соборі на честь Різдва Пресвятої Богородиці відбулось молитовне прощання з полеглим героєм України, військовослужбовцем 101-ї бригади ТРО, кліриком Мукачівської єпархії протоєреєм Павлом Подолей. Віддати шану та провести в останню дорогу захисника прийшли рідні, близькі та побратими.
Дуже-дуже прикро, що така подія сталася невиправима. Він дуже молодий, 40 років, хороша людина, дуже хороша сім'я. Він був священником. В нього і батько священник. В нього дуже-дуже хороша жінка. Дуже. Вона працює вихователем. Залишилося двоє діточок, два сина.
Солдат Павло Подолей народився 10 липня 1984 року. Загинув 8 серпня 2024 року. Він разом з бойовими побратимами захищав батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
Провожаємо в останню путь дорогого всіми любимого і знаючого в цьому місті Мукачеві і за містом протоієрея Павла. Він пройшов таїнство хрещення, тому що народився у сім'ї священника, народився в тій сім'ї, де було Слово Боже, де лунала молитва. В майбутньому він пішов по стопам батька і став священнослужителем. Був спочатку, як ви знаєте, багато був діаконом у цьому прекрасному соборі, який построїв батько із усіма прихожанами.
Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна шана і слава герою.